Вітаю, шановні глядачі! У даному відео розглянемо, як зручно організувати вашу роботу з абонентами юридичними особами за допомогою спеціального сервісу, передбаченого в програмному продукті «Квартал Бухгалтерія комунального підприємства». Робочий стіл юридичних осіб – це інструмент, який дає можливість швидкого отримання потрібної інформації, перегляду всіх документів за обраний період та створення нових за потреби. Всі ці дії здійснюються по конкретному контрагенту з одного робочого місця. Для початку роботи з сервісом зазначимо період, за який ми хочемо отримати потрібну інформацію. Далі обираємо контрагента, який нас цікавить. Договір контрагента по замовчуванню заповняється основний. Якщо у вас договорів декілька і вам потрібно вибрати інший, це можна зробити, перейшовши і вибравши з переліку договорів потрібний. Якщо у вас був обраний контрагент, в якого вже закінчився, закінчилася актуальність договору, тобто була проведена операція розірвання, він буде підсвічуватись червоним, таким чином говорячи про те, що операції за цим договором закінчені. На закладці «Основні дані контрагента» у нас будуть відображені основні дані по контрагенту. При натисканні на кнопці «Послуги» ми отримуємо інформацію по всім актуальним послугам контрагента в розрізі точок обліку, якщо такі використовуються організацією для ведення комунальних послуг. Також буде відображений, яким типом розрахунку здійснюється розрахунок тієї чи іншої послуги та яка актуальна ціна на сьогоднішній день. На закладці «Лічильники» відображається інформація по внесеним показанням лічильників для послуг, для яких такі підключені. І на закладці «Звірка» ми можемо отримати повну інформацію по взаєморозрахунках за обраним абонентом-контрагентом в розрізі точок обліку та послуг. Ми бачимо початковий залишок, якщо такий наявний, нарахований об'єм та суму, скільки сплачено за кожну послугу та який кінцевий залишок. В нижній частині форми обробки можна переглянути чи створити документи. Для зручності вони згруповані у відповідні закладки. Так, на закладці «Рух договорів» відображений перелік документів, якими були здійснені операції з укладання, зміни умов договору, продовження чи розірвання. Також звідси ми можемо одразу натиснути кнопку «Створити», створивши новий документ, обравши потрібний варіант з випадаючого списку. Створити ми можемо нові документи з кожної закладки, на якій будуть відповідні документи. Так, на закладці «Лічильники» ми отримуємо перелік документів зі встановлення або зняття лічильника. Яка конкретна операція була здійснена, ми бачимо одразу в списку.
На закладці «Об'єми» у нас відображені внесені показання чи об'єми, як для послуг, для яких встановлені лічильники, так і для тих, по яким передаються просто об'єми без встановлених лічильників. І одразу по кожному документу відображається значення об'єму. Звідси можна перейти у певний документ, переглянути, чи, якщо це поточний період, виправити якусь виявлену помилку. На закладці «До нарахування знижки» відображається наявність за обраний період одноіменних документів, яким була здійснена донарахування або знижка. І на закладці «Розрахунки» у нас відображені документи по нарахуванню та оплаті. Це надання комунальних послуг та надходження за банківський рахунок, або ж це може бути прибутковий касовий ордер, якщо на підприємстві використовується каса. Таким чином ми розглянули основний функціонал сервісу «Робочий стіл юридичних осіб». Додатково хочу показати такий сервіс, як контроль термінів договорів. Даний сервіс призначений для тих договорів, по яким необхідно контролювати дату закінчення. Наприклад, ми хочемо проаналізувати контрагентів, конкретніше договора по цим контрагентам, термін закінчення яких менше місяця чи року. Для цього ми обираємо для реквізиту термін закінчення менше відповідне значення або ж встановлюємо якийсь довільний день. Додатково можна вибрати, зробити відбір по групі споживання, і по кнопці заповнення в нас буде заповнений перелік договорів контрагентів у відповідності з параметрів, які ми зазначили. Якщо ми хочемо одразу зробити якусь дію, наприклад, продовжити дату закінчення або ж розірвати, ми можемо прямо звідси створити потрібний документ. Для цього ми вводимо дату, яка нас цікавить, та натискаємо відповідну кнопку. Таким чином ми продовжили договір для контрагента Міністерства освіти для точки обліку школи. А, наприклад, для садочка ми хочемо провести розірвання. Таким чином ми зробили розірвання для даного контрагента по точці обліку садочок. Крім вже озвучених сервісів, підсистема роботи з договорами передбачає також пакетне створення документів, які ми розглядали, які ми розглядали детальніше в окремому відео, та пакетний друк документів. Пакетний друк документів дає можливість в формуванню до друку певного виду документу, наприклад, виберемо рахунок для оплати покупцю, за період, що нас цікавить, і заповнимо для переліку контрагентів. Таким чином, у нас виводяться всі друковані форми одразу на друк, ми можемо їх переглянути і пакетно створити, щоб не пустити на друк, щоб не створювати з кожного, для кожного контрагента окремо. Ось такі от сервіси містить підсистема роботи з договорами, які можуть полегшити вашу повсякденну роботу з абонентами юридичними особами. На цьому дане відео завершено. Я вам дякую за увагу.